Дверки перешліфовані. Рідка шпаклівка перешліфована. Усе вийшло гарно. Крило я наніс ще шар рідкої шпаклівки, і воно вже на сонечку висохло, його теж можна шліфувати. Ця дверка теж у мене вже перешліфована, заматована. Це тут тільки в одному місці проявилось скловолокно. Ну, то й нічого страшного. І також тут у мене крило готове під ґрунт, мокро по мокрому і фарбування. Тут є трішки шпаклівки, проявилось, тому щоб у мене на епоксидному ґрунті не було ніяких проблем, я чекаю трошки довше і потім легенько його матую, тому що можуть бути якісь ареоли чи контури. І все, можна буде скоро фарбувати.